Так, ну а ми йдемо далі і продовжуємо мануфактурити. І зараз поговоримо про не менш цікаву тему. 15 січня 2025 року президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою законопроєкт про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік номер 12076. Документ, зокрема, передбачає системне впровадження базової загальновійськової підготовки для студентів, здобувачів вищої освіти.
Так, зокрема, ми сьогодні трішки детальніше хотіли поговорити про базову військову підготовку. Зібрали багато інформації, хотіли поговорити з нашими нардепами, однак, на жаль, не отримали відповіді, тому що поки що не мають деталей і нардепи, і, зокрема, університети, де мають проводити цю базову військову підготовку. Тому ми зібрали загалом всю інформацію, яка поки що є в вільному доступі, і в подальшому будемо інформувати вас про продовження цієї теми. Зокрема, зазначимо, що студенти, які не складуть іспит з базової військової підготовки, продовжувати навчання не зможуть. Про це повідомляв заступник міністра оборони України. Він також зазначив, що проходження базової загальновійськової підготовки є обов'язковим для всіх студентів вищих навчальних закладів. Воно передбачає психологічну, розвідувальну, тактичну та вогневу підготовки.
Так, і зараз прокоментую від імені заступника міністра оборони, бригадного генерала юстиції Сергія Мельника. Він зазначив, що ми впроваджуємо базову загальну військову підготовку для студентів, а також слухачів вищих навчальних закладів. Базова загальна військова підготовка складатиметься з двох елементів – теоретичного та практичного курсу. За його словами, теоретичний курс буде впроваджений у всіх вищих навчальних закладах і читатиметься на перших-других курсах для усіх студентів, як чоловіків, так і жінок. Також він зазначив, що практичну частину курсу проходитимуть лише чоловіки в навчальних центрах, а жінки за бажанням також можуть пройти практичну частину підготовки, якщо стануть на військовий облік у місцевих територіальних центрах комплектування. Також Мельник зауважив, що під час базової військової підготовки громадяни отримують знання та навички в різних військових дисциплінах. Основні акценти буде зроблено на тактичній, вогневій, розвідувальній, психологічних підготовках, а також бойове виживання.
Так, і також зазначимо, що днями з'явився такий, так би мовити, інформаційний вкид, на мою думку, від нардепа Дмитра Разумкова. Він зазначив, що можуть мобілізовувати 18-річних студентів, які в період навчання пройшли базову військову підготовку та згодом були відраховані від університету. Однак ми також знайшли інформацію від Центру протидії дезінформації. Вони прокоментували заяву про мобілізацію 18-річних студентів, про яку зазначив Разумков. Зокрема, вони зазначили про те, що в Україні неможлива мобілізація 18-річних студентів після проходження базової загальної військової підготовки. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Цитую, він написав, що мобілізація в нас з 25 років, тому мобілізація 18-річних студентів після базової загальної військової підготовки неможлива в принципі. Не варто розповсюджувати неперевірену інформацію. Водночас Коваленко також наголосив, що до 25 років мобілізуватися можна лише добровільно, підписавши контракт.
Так, ми будемо слідкувати за цією історією, цим законопроєктом, тому що насправді дуже цікаво дізнатися, як воно взагалі буде працювати. І дуже сподіваємося, що таки нам вдасться, щоб хтось з наших нардепів найближчим часом включився до нашого етеру.